400 вояків і 25 одиниць військової техніки перебувають у ці дні у навчальному центрі «Лисець». Військові маневри відслідковувала знімальна група Надвірнянського телебачення.
Уже 3 тижні у навчальному центрі Лисець Богородчанського району перебувають надвірнянські ракетники, тренуючи на практиці теоретичні знання. В рамках державної програми цивільного контролю за армією, в рамках тісної родинної співпраці з надвірнянською військовою частиною у навчальний центр Лисець виїхали голова районної ради Василь Хабалюк і заступник голови райдержадміністрації Михайло Капак. Командир ракетної бригади Олександр Островський зустрів цивільних посеред лісу один. Дивізіони якраз відпрацьовували техніку маскування. Шліфувалось мистецтво війни, мистецтво бою, як стримуючий фактор потенціального агресора. По команді комбрига ракетники почали відпрацьовувати одночасний виїзд із лісу і шикування в похідну колону. Командно-штабні машини, самохідні ракетно-пускові установки, транспортно-заряджаючі тягачі ефектно, як у фільмі, виїхали із гущавини на поляну, не зламавши ні одного деревця. Красиві військові машини без надмірного реву двигунів легко рухалися лісовими дорогами. На броні молоді, гарні, мужні обличчя, в тому числі оператор надвірнянського телебачення. Щоправда, трохи несподівана деталь. Батьківщина довіряє важелі управління ракетних установок солдатам-водіям, які до армії 3 рази сиділи за кермом. Тож, очевидно, ракетні війська мають стати професіональними в першу чергу. Виїхавши на стартову площадку, дивізіони почали контрольні тренування з бойової підготовки. Розвертається пускова установка для умовного удару старшого лейтенанта Олександра Петрюка. Ракетний розрахунок діє швидко, злагоджено, холоднокровно. В нинішніх конфліктах перший постріл вирішальний. Українська ракета за лічені секунди поглянула в небо, щоб іграшка дурню війна ніколи не прийшла на Україну. Комбриг полковник Островський спостерігав за маневрами спокійно, але його знаменитий лазерний погляд не пропускав ні однієї деталі. Рядовий Тарас Хмельовський родом із села Розсільне Богородчанського району. Він має хорошу технічну освіту, тому чітко визначає кут заїзду бойових машин.
Так, наша армія фактично їх всіх оберігає і захищає від нападу інших супротивників.
Ось виконується інше завдання – перевантаження ракети з транспортно-заряджаючої установки на пускову ракетну установку. Обслуга СПУ старшого лейтенанта Маркевича діє як єдиний злагоджений механізм. Словом, майстерність така, що не розрізниш, де війська НАТО, а де українська армія. Тим більше, що мистецтвом війни зацікавились українські дівчата.
Подобається мені служба у Збройних силах України. Ну, важко в навчаннях, кажуть, як то кажуть, але легко в бою. Навчалася, взагалі-то в мене технічна освіта. Подобається служба у Збройних силах і тому вирішила пов'язати своє життя іменно з військовою службою.
Здається, що по рейтингу строгості полковник Островський займає, напевно, перше місце по Україні, але офіцери вважають, що командир у них дуже надійний.
Завжди командир бригади – це і основа, кістяк всієї бригади. Крім того, це і його мозок. Без командира ракетна бригада спроможна виконувати завдання, але з такою чіткістю і з такою швидкістю не спрацює.
Надвірнянська ракетна бригада – це одне із найсерйозніших ударних з'єднань Західного оперативного командування. Нинішні навчання на полігоні Лисець показали високий бойовий рівень наших ракетників.
Задоволені своїми підлеглими. В цілому програму підготовки до тактичних навчань вони виконали. Сьогодні підсумкове заняття. І, як ви змогли самі переконатись, військовослужбовці показують ті результати, які від них вимагають керівні документи.
Чесно кажучи, жителі Надвірної вже хотіли б побачити на свої очі ракетну техніку бригади, яка розташована в їхньому місті. Скажімо, тоді, коли вояки повертаються з бойових навчань, могли б ракетники для надвірнянців проїхати і через місто.
Після 24 серпня відгуки про настрій бригади, її строєву виучку був досить позитивний у населення Надвірна. І якщо в цілому ми налагодимо взаємодію з органами МВС, щоб вони забезпечили безпеку, ми готові завершити навчання і пройти через місто у бойових порядках. Показати населенню міста, що ми не тільки вміємо ходити строєвим кроком, але володіємо могутньою технікою.
Цивільна оцінка дій ракетників була висока. Керівництво району, яке раніше захоплювалося солдатом як взірцем чистоти, тепер захоплювалось військовою підготовкою ракетників.
Я вам хочу сказати, що я просто вважав за свій за громадянський обов'язок відвідати нашу прекрасну надвірнянську ракетну бригаду тут на полігоні, подивитися, як вони живуть, і, можливо, навіть щось їм треба буде допомогти. Я вважаю, що Поки будуть народжуватись сини та онуки, значить, доки, напевно, буде існувати армія. А для того, щоб вона дійсно була армія, їй треба допомагати і допомагати серйозно. І я вважаю, ну, основний як недолік навіть формування бюджетного кодексу, формування нашого бюджету щорічного, що ми, ну, якби нам заборонено надавати допомогу із районного бюджету військовим формуванням, які розташовані на території району. І ви знаєте, що побувавши тут разом з Михайлом Івановичем Капаком, я думаю, що ми, можливо, навіть і на цій сесії жовтневій, яка буде проводити уточнення районного бюджету по роботі за 3 квартали цього року, ми все-таки будемо армії допомагати, тому що ми маємо вже більше 10 програм у районі, більше 300 тисяч використовується на це кошти, а допомогти армії немає можливості. То я думаю, що депутати мене підтримують і ми обов'язково армії допоможемо. Я вважаю, що для того, щоб виростити справжнього солдата, захисника своєї батьківщини, він повинен учитись. І те гасло, що кажуть, що важко у навчанні, а легко в бою, воно підходить цілком і для нашої української армії. І то, що ми їм солдатів вивели сюди на полігон, то воно сторицею це окупиться, тому що солдат повинен попробувати реальні умови, а не те, що він сидить у містечку в Надвірні, виїхав з бокса, заїхав у бокс, і от це його вся служба. Якщо він побуде весною місяць, восени місяць тут на цьому полігоні, то з нього можна щось буде запитатись.
Тим часом табірне містечко ракетників жило своїм життям. За 2 дні на голій землі розвернулось наметове містечко на 400 чоловік. Кожний намет обігрівається пічкою, піднято державний прапор, намальовано державний герб. Окрема вуличка наметів – це санітарна частина, яка стоїть в охороні здоров'я солдата і офіцера. У центрі наметового містечка штаб, командний пункт, пункт зв'язку. Все продумано до останнього кілочка, все враховано, все замасковано. Командир бригади жартує, все як у піонерському таборі, тільки трохи серйозніше. Добре облаштована похідна кухня, готує смачний обід, вояки дочищують картоплю, за наметами весело лементують військові свині. Словом, це був великий день. Скільки цікавого вистачить на цілий рік. Нас від високоцивілізованого світу відрізняє тільки одне. У нас ще свинські стосунки між собою. А надвірнянські ракетники вже демонструють нові стосунки. Поруч із дисципліною максимальна повага до кожного вояка як людини.
Так, в руках полковника Олександра Островського сконцентрована страшна ударна сила, і це повинно кидатися в очі нашим біологічним недругам, яких зараз наче і немає. Шановні пані і панове, надвірнянські ракети із пускових установок порозглядали небо щойно на полігоні Лисець Богородчанського району і сховались знову у пускові установки. Вони це потужні і дуже серйозна зброя, і ми щойно переконалися у цьому на свої очі. Знімальна група Надвірнянського телебачення спеціально для ТРК «Надвірна».